Привіт всім! Трошечки поясню по ціні Максиму. <clears throat> Що до чого та як, та де його купувати. Взагалі, щоб ви розуміли, в чому різниця в цінах. Просто вийшло так, що дуже багато дзвінків, дуже багато пояснень, чому така ціна, чому така, є в два рази дешевше, це Максим XL, у тебе така ціна, а ось там є в два рази дешевше. А взагалі в інтернеті дивилися, взагалі за копійки його можна купити. Купуйте де хочете. Хоч закрашену воду червону купуйте, і цей момент плацебо ніхто не відміняв. Ви будете вважати, що це саме якісне, саме краще, і воно буде працювати, і дай Боже, у вас воно спрацює, і слава Богу, що воно спрацює. Але хто засіває площі і хто хвилюється за свої врожаї, то зверніть увагу на саме якість <clears throat> Максиму XL. На чому, на чому, а на фунгіцидах не можна економити ніколи. Саме з часником він не пробачає зовсім ніяких помилок. Дивіться, <clears throat> почали дзвінки по замовленнях. Я з Максимом зав'язав все. Я ось ізлишок невеликий продав. Продав тим, кому пообіцяв завчасно. І все, більше не буде ніяких Максимів, все нахрен ці фасовки. Я день втратив на ці фасовки, пересилки, на дорогу. Ні, не хочу, не моє це, і я на цьому практично нічого не заробляю. Ціна доставки, ціна дороги — це мій час. Я вважаю, мій час дорожче стоїть, ніж я заробив на цьому Максиму. Все, забули про цю тему, розповім по ціні. Дивіться, ціна на Максим формується таким чином. Я купую його Growex Market, заходьте, дивіться, Максим XL. Ось дивіться, ось такий він, ось такий. Отут етикеточка, отут дата повинна стояти, отут проштампована дата ще одна. Все повинно бути. Я купую 5-літровки, не купую малим літражем, не купую на якихось сайтах. Дивіться, є ціни різні. І я розповім, що саме Сингента мені сказали. Я зателефонував, все перевірив, все нормально. Дивіться, телефонують мені, кажуть, <clears throat> я кажу ціну 2000. Я кажу ціну свою. Мені кажуть, ми телефонували тільки що в половину, от реально в половину дешевше. Тобто 1300 можна в інтернеті купити, ось є. Я ж не проти, купуйте де хочете мені, я на цьому не хочу заробляти, це не моє, це не продаж. І зрозумійте, той, хто розливає вам Максим на продаж, та для нього більше гемору це все зробити, чим вам, ну, чим для вас оцієї заробітку на вас зробити. Це не заробіток, не думайте, ми не продаємо 100 літрів, 200 літрів, там, де щоб хоч щось заробити, щоб рахувалося це заробітком.
Дивіться, як ціна на Максим формується. Я зателефонував <clears throat> на офіційне представництво Сингенти. І що я там запитував? Представник по ЗЗР, він мені сказав точно: у нас Максиму Excel вже немає. Продаж Максиму Excel, велика, велика кількість Максиму Excel була продана навесні. Тобто, коли буряк засівався по всій території України, його масово дуже викупили, тому що як Максим Excel дуже добре підходить і захищає буряки, насінневий матеріал буряків. І його тоді викупили. Каже, залишився Максим XL тільки на складах у наших офіційних дистриб'юторів, представників. <clears throat> У нас в Кіровограді це два там є їх, і так по всій Україні вони є ще. Трошки. Дивіться, весною вони його продавали офіційно по 8800, здається, ну щось там таке, якась така ціна була. Каже, це була тоді ціна. На той завоз тоді ціна така була. Каже, дешевше, ну каже, інколи могли там щось продати, підходить дата виробництва і ще щось, бо тут же ж є також срок придатності 4 роки в нього. Каже, можливо, там за 8 тисяч хтось вам колись продасть. Каже, але не дешевше. Дешевше Максиму взагалі не було. Дивіться, я в минулому році купував Максим по скільки? 12 тисяч практично. 12 з копійками мені з доставками, з усім вийшло 12 тисяч. Тобто, поділіть на 5 літрів, скільки літр там. В цьому році якраз я попав на оці дві каністри під акцію. Можливо, якщо б я раніше купив, все було нормально, я б іще дешевше купив. Але вже як було, так і купував. Зараз акція була 10 500, щось з копійками, щось таке. Тобто ще плюс доставка в Кропивницький. Доставка там близько 300 гривень вийшла. Ну, тобто, дивіться, поділіть цю всю суму, скільки реально він коштує. Яка нахрен ціна по 6 тисяч? Які по 7 тисяч? Не було взагалі такої ціни. Не було за літр ціни 1300. Максим звичайний, той так, той коштує 6,5 тисяч. Можливо, ви купуєте Максим звичайний. Тут ось бачите, де вона? Максим XL 035 FS. А той 0,25, він коштує реально 6 тисяч. От порівнюйте якість, оце все з З діючими речовинами. За 1300 я згоден, це якісний Максим 0,25. Але ніяк не Максим XL. Немає такої ціни. На оригінальний Максим навіть Сингента не може надати нормальну, ну, ціни дешевше, ніж 8800 чи щось таке, коли вона у них була. Зараз вони ще її не завозили. У них зараз саме по якійсь новій ціні немає. Вона з весни могла тільки подорожчати, ніяк не подешевшати. Так що дивіться, можливо, ви ну, Сингента мені, я запитав у них, от є така ціна, є така ціна. Каже, це реальна ціна може бути, ну, додали своєї маржі більше. Такої ціни не може бути. Це, каже, я не знаю, що то за Максим, що то за Сингента, каже, переморожений, срок гідності і ще щось. Каже, оце ми за це вже не відповідаємо. Такої ціни не може бути, в нас такої не було, навіть в них, у офіційних. Сингента вже як 3 роки десь працює напряму, можна в них замовляти напряму. Так що дивіться. І от цей Максим не може коштувати дешево. Що ви там купуєте? Не телефонуйте, не розповідайте мені, що от ми знайшли дешевше. Я за вас радий, хай працює, і момент плацебо ніхто не відміняв. Так що дивіться, у мене така ціна була. Тобто добавте до 10, практично до 11 тисяч доставку, мою дорогу, баночки були, купити баночки, порозливати, втрата часу. І тобто я нічого не заробив, нахрен цей Максим, от як я і на початку відео сказав. Так що дивіться, що ви купуєте, де ви купуєте, то вже ваші справи. Я хотів пояснити за ціну, як вона повинна формуватися і на що ви звертайте увагу. Телефонуйте на Сингенту, є номер Сингенти, офіційний, по ЗЗР, менеджери, все. Я зателефонував, не полінився, дізнався і там ціну. Тобто, дивіться, за 5, за 6 тисяч ви не знайдете. Немає такої ціни, купуйте далі. Так що ось так от. А чесночок треба буде обробляти вже скоро. Всім па-па-па-па.